19 травня 1536 року король Англії Генріх VIII наказав стратити свою дружину Анну Болейн. Її звинуватили в подружній зраді та замаху на життя короля. Анна залишила глибокий слід в історії. Її трагічний кінець став частиною великої історії. Завдяки їй з'явилася нова гілка християнства. У 1526 році Анна познайомилася з Генріхом VIII. Король закохався в неї. Але Анна не хотіла бути лише коханкою. Генріх був одружений з Катериною Арагонською. Він давно мріяв розірвати цей шлюб. Катерина не народила йому сина. У них була лише донька Марія, яка стала відома як Кривава Мері. Генріх звернувся до папи Римського з проханням анулювати шлюб. Папа відмовив. Тоді Генріх створив англіканську церкву, де він став головою. У 1533 році він одружився з Анною Болейн, але їхня єдина дитина Єлизавета була дівчинкою. Генріх хотів мати спадкоємця. У 1536 році проти Анни організували змову. Її звинуватили у подружній зраді та інцесті з братом. Шлюб визнали недійсним. 19 травня Анну стратили. Її донька Єлизавета пізніше стала королевою Англії. Сьогодні розповімо про шоколадний львівський сирник. Це десерт, що зачаровує своїм смаком з першого ж шматочка. Він має насичений смак какао, що робить його особливим. Він не кришиться, легко ріжеться і подається. Це чудовий вибір для свят або домашніх посиденьок. Приготування десерту переносить нас до Львова, незалежно від нашого місця знаходження. Для приготування потрібно приблизно 1 година і 20 хвилин. Вийде від 6 до 8 порцій. Основні інгредієнти такі: 500 грамів кисломолочного сиру, 100 грамів сметани, 80 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, 3 яйця, 60 грамів вершкового масла, 20 грамів манки, 35 грамів какао, 100 грамів родзинок і, за бажанням, цедра лимона. Для тіста потрібно 100 грамів вершкового масла, 1 жовток, 50 грамів цукру, 140 грамів пшеничного борошна, 10 грамів какао і 5 грамів розпушувача. Для глазурі використовують 150 грамів білого шоколаду.
20 травня в Україні очікуються дощі. Місцями будуть грози. Вівторок обіцяє холодну погоду з рясними дощами, грозами та сильним вітром. Потепління прийде ближче до вихідних. За даними Укргідрометцентру, середня температура по Україні буде від 15 до 17 градусів тепла. А небо буде хмарним, але сонце час від часу з'являтиметься. Вітер дутиме зі швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Уночі температура буде від 7 до 9 градусів тепла. Короткочасні дощі очікуються майже по всій Україні.
Закарпаття та Чернівецька область будуть без опадів. У південних, східних, центральних областях і на Сумщині вдень можливі грози. Температура в обласних центрах буде різною. У Києві, Ужгороді, Чернівцях та Херсоні від 15 до 17 градусів тепла. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький та інші міста матимуть від 14 до 16 градусів. У Луцьку, Рівному, Одесі та Миколаєві буде від 16 до 18 градусів тепла. Колишній президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вперше звернувся до людей після діагнозу рак передміхурової залози. Він сказав, що тримається і має сили. Новину про виявлений рак з метастазами в кістки повідомили нещодавно. Лікарі кажуть, що цю форму раку можна контролювати гормональною терапією. Це дозволяє жити довше. Байден залишається позитивним. Він подякував за підтримку, яку отримав, і вперше висловився про хворобу публічно. У соціальних мережах він опублікував фото зі своєю дружиною Джил. Байден сказав, що рак стосується кожного з нас. Він з Джил зрозуміли, що стають сильнішими у важкі моменти. Дякую за любов і підтримку, вони дають сили. Підтримку Байдену висловив і Дональд Трамп. Він зазначив, що новина засмутила його родину. Трамп побажав Байдену швидкого одужання і передав побажання здоров'я його родині. Джо Байден завершив політичну кар'єру у 81 рік. 19 травня президент України оголосив про створення постійної переговорної групи для перемовин з Росією. Це рішення прийняли після наради. На ній обговорювали дипломатичні зусилля для завершення війни та встановлення миру. Поки що мало відомо про цю групу. Президент Зеленський сказав, що доручив сформувати розширену національну групу, але не уточнив, хто буде в її складі. На нараді також обговорили зустріч з російськими представниками в Туреччині. Українська сторона вела розмову гідно і відкинула російські погрози. Важливим результатом стало те, що домовилися про обмін військовополоненими. Формат обміну 1000 на 1000. Зараз Україна працює над деталями цього обміну. Президент підкреслив, що Україна наполягає на повному припиненні вогню для збереження життів. Пропонують 30-денне припинення, яке можуть продовжити. Україна готова до прямих переговорів. Сподівається, що російське керівництво не затягуватиме війну. Дії України узгоджуються з міжнародними партнерами майже щодня.